Чи замінять у Чернігові Іван Мазепа та В'ячеслав Чорновіл, Павліка Морозова і Фелікса Дзержинського? До двадцятої річниці незалежності України в обласному центрі хочуть перейменувати одразу кілька вулиць. В запропонованому переліку назви п'ятдесят років ес ер ес ер, п'ятдесят років В Л К С М, Воровського, Войкова та Морінсона. Ініціативу з перейменування ухвалив громадський оргкомітет з підготовки свята, який зібрався у приміщенні Чернігівської просвіти. Учасники зібрання запропонували список назв чернігівських вулиць на заміну старим з радянського минулого.
Наприклад, вулиця нашого видатного земляка Довженка. Хоча в нас є вулиця Довженка, на якій знаходиться три хати, то це ж не честь видатного світового рівня кінематографіста і письменника українського Олександра Петровича Довженка. Я думаю, це замало. Тому треба центральну вулицю перейменовувати. Вулиця Мазепи, вулиця Героїв Крут, вулиця Соборності, вулиця Грінченка.
Теж дві хати.
Так, також у центрі, вулиця Чорновола.
Також комітет визначив свої заходи до ювілею України на додаток до тих, які проводитиме влада. Так має побачити світ книга спогадів чернігівських учасників українського державотворення. Буде відтворений похід козацькими шляхами на зразок того, який проводили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Це буде дуже цікавий захід, який почнеться в Чернігові, а завершиться в Батурині. Але буде і в Мені, і в Новгород-Сіверському, і в Коропі, і в інших населених пунктах Чернігівщини.
Окрім цього, в обласному центрі заплановані зустрічі з видатними українцями та серія круглих столів з науково-популярної тематики. Також учасники оргкомітету сподіваються, що нинішня влада піде їм на зустріч і в плані перейменування вулиць.